Які теми є значущими для написання вікіпедійних статей? За правилами Вікіпедії, це регулюється критеріями значущості. Загальні настанови значущості полягають у тому, що тема статті має бути істотно висвітлена в незалежних надійних джерелах. Наприклад, якщо ваша катедра астрономії описана тільки на власному сайті і у книжках, виданих вашим же університетом, то вона незначуща, бо такі джерела не є незалежними від катедри. Якщо вона описана тільки на Фейсбуці або в іншому мовному розділі Вікіпедії, це теж не допомагає, бо такі джерела є ненадійними. Так, Вікіпедія цілком усвідомлює, що її може редагувати будь-хто, і тому дуже самокритично вважає саму себе ненадійним джерелом. Якщо про катедру написано лише пару фраз в довіднику для вступників або на сайті міськради, цього теж недостатньо, бо це не можна вважати істотним висвітленням. А ось якщо історія і сучасність катедри докладно описані в історичних книжках або газетних статтях, виданих непов'язаними з університетом видавництвами, то за цими джерелами вже можна написати вікіпедійну статтю, і катедра є значущою. Більшість українських катедр за такими правилами виявляються незначущими. Факультети приблизно п'ятдесят на п'ятдесят, а університети майже всі значущі. Також значущі більшість наукових інститутів, державних обсерваторій, великих планетаріїв, в якій би країні вони не знаходились. Бо у нас не Вікіпедія про Україну, а Вікіпедія про весь світ українською мовою. І для неї значуще все, що описано в незалежних надійних джерелах, незалежно від мови цих джерел. Значущими є наукові поняття, що використовуються в науковій літературі. І бажано не тільки тим науковцям, хто сам ввів це поняття. Серед далеких галактик, дрібних астероїдів і малодосліджених зір більшість виявляються незначущими, бо не описані детально в надійних джерелах. Для деяких тем існують додаткові правила, окрім загальних настанов значущості. Наприклад, серед науковців значущими для Вікіпедії зазвичай виявляються лауреати престижних премій або професори поважних університетів з публікаціями в хороших журналах. Статті, значущість яких є сумнівною, номінують на вилучення. І після обговорення один з адміністраторів Вікіпедії видаляє таку незначущу статтю.